Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Ми знову з вами подорожуємо сторінками Біблії. Сьогоднішній день будемо мати можливість почути захоплюючу розповідь про Естер, одну із визначних жінок у ізраїльському народі, яка врятувала свій народ, врятувала своє життя, рідних і близьких, але її мужність і мудрість надихають нас до одного єдиного, щоб ми завжди мали зв'язок з Всевишнім, з Богом, Творцем, який благословляє, напоумляє, допомагає, дає можливості вирішити ті важкі якісь проблеми в нашому житті, які ми своїм людським розумом не можемо, своїми фізичними, інтелектуальними силами ми не можемо збагнути, як вирішити проблему, як нам правильно поступати у своєму домі, як нам жити у родині своїй, жінка із чоловіком, чоловік із своєю дружиною і з дітьми, як нам правильно виховати дітей, як ми переживаємо і турбуємося, коли якась біда в наших дітей чи у наших батьків, і ми хочемо їм допомогти. І, можливо, не завжди можемо допомогти якимись середниками такими чисто людськими, але ми маємо велике благословення Господнє в молитві. І ми звертаємося до Господа в молитві. Наша молитва – це не тільки обряд, це не тільки якісь традиції, ритуали. Ми е, часто утотожнюємо молитву і єднання з Богом із нашою традицією, в якій ми живемо, народилися. Але це тільки нам допомагає до того, щоб пізнати Бога, до того, щоб донести йому свою думку, своє переживання і, можливо, навіть крик свій. Псалмопівець говорить про те, що моє волання Господь вислухав, Бог почув голос плачу мого. І тому наше звернення – це є наш особистий зв'язок з Господом. Ритуали, традиції різні. Наші всі богослужіння спрямовані до того, щоб Бог почув людину. Ми не прославляємо просто Бога для того, щоб прославити Його чи принести якусь жертву, тому що Він страшний, невидимий Бог. Але ми прославляємо, тому що Він живе в нас. Він заради нас прийшов на землю, жив з нами, помер заради нас, воскрес і показав, що кожна людина воскресне, і зіслав Святого Духа. Цим самим Він заснував первісну церкву людей, які були натхнені благодаттю небесною. Дух Святий зійшов з неба у вигляді вогнених язиків і вітру. Це ми читаємо в Діяннях апостолів, другій главі.
І як Дух Святий веде людей, як вони змінюються, їхня переміна, метаноя від страху до того, щоб здійснювати в своєму житті якісь такі великі подвиги, на які раніше людина не спроможна була, як це було з апостолами. Вони були боязкі і не знали, як промовляти, як служити Богові, як звертатися до Бога. Але коли енергія з неба, Святий Дух зійшов, вони стали відважними. Вони розуміли всі оці події, які відбуваються, яких вони зараз перебувають, що це Бог веде їх, Бог береже, Бог управляє ними. Тому первісна церква – це невеличка зібрана кількість людей імені Божому, імені Ісуса Христа, але які проповідують Слово Боже, потім розійдуться по цілому світі і будуть проповідувати це Слово для всіх людей, для всієї землі. Без меча, без агітації, ідеологічної якоїсь складової в своєму житті, вони просто несуть істину, правду. Їхнє життя – це Христос. І Христос ними управляє, Христос засновує свою церкву. Вони тим інструментом, який Господь, Святий Дух використовує для того, щоб Слово Боже поширилось по цілому світі. Книга Естери, перша глава. Було це за часів Ксеркса, того Ксеркса, що царював від Індії до Ефіопії над сто двадцятьма семи країнами. Того часу, як сам Ксеркс сидів у своєму царському престолі в Сузи замку, на третьому році свого царювання справив він бенкет усім своїм князям, придворним отаманам, війська перського і мідійського, боярам та намісникам країн, що були скликані до нього. Їм показував він довгий час, сто вісімдесят днів, велике багатство свого царства та пишний блиск своєї величності. А як минув той час, справив цар усьому людові, що перебував у Сузи замку від великого до малого, семиденний бенкет у садовій огорожі царського палацу. Білі й блакитні бавовняні тканини звисали, поприв'язувані вісоном та пурпуровими шнурками до срібних кілець та мармурових стовпів. Золоті й срібні дивани були на помості, викладеному порфіром, білим мармуром, перловиною та дорогим каменем. Напої подавано у золотих кубках, і не було їх двох одинакових. Царське вино текло рікою, як личило царській щедрості. Пиття йшло за законом, щоби ніхто не силував до нього, бо цар дав наказ усім своїм домоуправителям, щоби чинили за волею кожного. Та й цариця Вашті теж справила бенкет для жінок у царському палаці царя Ксеркса. Отже, ми бачимо таку картину гарну слави, величі, багатства царя.
І ми можемо собі в якійсь мірі уявити, наскільки багатство Царства Божого більше, наскільки небо багатше. Бо це все, що ми бачимо, працю людських рук, це все є в небі, це Боже благословення. Звичайно, що цар мав можливість це все мати, іншим людям було воно недоступне. Але ми, читаючи ці сторінки, бачимо оцю велич людської слави. Але де велич Божа? Чи людина віддасть Богові славу і подяку за те, що Бог дав їй можливість жити в цьому царстві, в цьому багатстві, користуватися цими благами? Ми знову продовжуємо читати сторінки цієї священної історії. Сьомого дня, як серце царя розвеселилося від вина, звелів він Мегуманові, Бісті Харвонові, Біхті, Авахті, Зетарові і Каркасові, сімом скопцям, що служили при особі цариці Ксеркса, привести царицю Вашті в царській вінці перед лице царя, щоби показати народам і князям її красу. Була бо вона дуже гарна. Але цариця Вашті відмовилася прийти на наказ царя, даний через купців. Тому розсердився цар вельми, палаючи гнівом, радився про те з мудрецями, що знали бувальщину, бо царські справи викладено перед усіма знавцями закону і права, а найближчими до нього були його скупці. Отже, велич людини і упадок людини. Упадок полягає в тому, що, маючи безмежну владу в своїх народах, він не може упокорити жінку свою, Вашті. Вона не згідна з тим, щоб весь світ на неї дивився. Той світ, в якому вона живе, ті народи, яких упокорив цар, вона не хоче прийти на зустріч і себе показати іншим людям. Чому? Тому що тут цар хоче возвеличити її красу, але в особі її краси показати, який він гарний, яку він славу має, щоб всі бачили достоинство цариці і заздрили цареві. І тому недоречний тут буде показ краси цариці, вона це усвідомлює. І велич Божа, велич людської слави, вона завжди повинна бути нижча від Божої величі. Ми не можемо показувати красу, конкурси різні краси, коли ми не віддамо славу Богові, коли ми не розуміємо, що це Бог створив на подобний образ людину і всю славу, і всю велич, і все, в чому людина живе. І старійшини вирішили, що треба пошукати для царя молодих дівчат, гожих з лиця, Нехай би же цар настановив урядовців по всіх країнах свого царства, щоб вони зібрали молодих дівчат, гарних з виду в Сузи замок, в жіночий палац, під огляд Гегея, царського скопця, сторожа жінок, і нехай їм дадуть, що треба для прикраси. Та дівчина, що вподобається в царські очі, нехай буде царицею замість Вашті. І сподобалося те слово цареві, і він зробив так. І коли прийшла черга до Естеру, дочки Авіхайла, дядька Мардохея, що взяв був її собі за дочку, йти до царя, то вона не просила нічого, крім того, що порадив їй Гегей, царський скопець, сторож жінок. Естера бо знаходила ласку в очах усіх, хто її бачив. І взято Естеру до царя Ксеркса в його царський палац на десятому місяці, тобто місяці Тенеті, на сьомому році його царювання. Цар уподобав собі Естеру більше від усіх жінок, і вона знайшла в нього ласку і прихильність більше від усіх дівчат. І він поклав царський вінець їй на голову і зробив її царицею замість Вашті. Після тих подій звеличив цар Ксеркс Амана, сина Гемедати Агагія, і підніс його та поставив його крісло вище від усіх князів, що були при ньому. Тому царські слуги, що при царській брамі, ставали навколішки і кланялись перед Аманом, бо так велів був цар. Мардохей же не ставав навколішки і не падав ниць. І говорили Мардохеєві царські слуги, що при царській брамі, чому ти порушуєш царський наказ? Але тому, що він, хоч і говорилося йому про те щодня, їх не слухав. Вони донесли Аманові, щоби побачити, чи його доводи матимуть силу, бо він говорив їм, що він юдей. Як же побачив Аман, що Мардохей не стає навколішки, не падає перед ним ниць, розлютився на нього вельми. Та Аманові здавалося нічим накласти руку на одного тільки Мардохея. А через те, що його об'явив, з якого народу Мардохей, він напосівся знищити всіх юдеїв у всьому царстві Ксеркса, як народ Мардохея. Першого місяця, тобто місяця Нісана, дванадцятого року царювання Ксеркса, кинули пур, тобто жереб, перед Аманом, шукаючи з дня на день, з місяця на місяць, коли б знищити в один день рід Мардохея. І випав жереб на тринадцятий день дванадцятого місяця, тобто місяця Адара. Отже, цікава дуже історія через те, що не впав навколішки Мардохей, треба було знищити весь народ. І вони шукали число, кидали жереб, тобто свого роду ворожіння таке, для того, щоб напасти на людей і знищити всіх юдеїв.
Юдеїв не прийнято було поклонятися ідолам або людині, тому що це все є творіння тільки людських рук, людської праці, всі ідоли. А людину не можна вище ставити від Бога. І тому тільки одному Богові може людина покоритися. Читаємо далі, що відбувається. І в цей час, коли Мардохей довідався про все, що сталося, роздер на собі одежу, вдягнув волосяницю, посипав голову попелом і вийшов посеред міста, лементуючи голосом жалібно. Він підійшов до царської брами, бо не можна було у волосяниці входити у царську браму. Так само у кожній країні та околиці скрізь, куди дійшло царське слово і наказ для юдеїв, настав великий смуток, піст, плач і жалоба. Отже, Мардохей починає піст і плач, голосіння до Бога. Він звертається до Господа, щоб Господь врятував весь народ. І на третій день Естера, вбравшись як цариця, стояла на внутрішньому дворі царської палати. А цар сидів на своєму престолі в царському домі просто перед входом у дім. Коли побачив цар царицю, що стояла на дворі, вона знайшла ласку в його очах. Простяг цар до Естери золоте берло, що було в його руці. Естера приступила і доторкнулася кінця берла. Цар сказав до неї: що з тобою, царице Естеру, яка твоя просьба? Навіть до половини царства буде тобі дано. Естера відповіла: коли царська ласка, нехай цар прийде за Аманом сьогодні на бенкет, що я для нього приготувала. Цар сказав: підіть негайно за Аманом, щоб учинити по слову Естери. Так прийшов цар Аман на бенкет, що приготувала Естера. І під час бенкету цар сказав до Естери: яке б не було твоє бажання, воно буде вдоволене. І яка не була б твоя просьба, навіть і до половини царства воно буде виконане. І відповіла Естера, кажучи: моє бажання, моя просьба, коли я знайшла ласку в царських очах, коли цареві до вподоби вдовольнити моє бажання і здійснити мою просьбу, то нехай цар завтра знову прийде за Аманом на бенкет, що я приготую, і завтра я зроблю за царським словом. Так пішов цар із Аманом бенкетувати до цариці Естери. Знову на другий день бенкетування з вином, і сказав цар до Естери: яке твоє бажання, царице Естеру? Вона буде вдоволена тобою. Яка твоя просьба? Навіть і до половини царства воно буде виконане. Тоді цариця Естера відповідь сказала: коли я, царю, знайшла ласку в твоїх очах, і коли цареві до вподоби, нехай буде дароване мені моє життя за моїм бажанням і народові моєму на мою просьбу. Бо ми, я і народ мій, видані, щоби нас вигубити, повбивати і винищити. Коли б були запрошені як раби та як рабині, то я мовчала, бо це лихо не спричинило б шкоди для царя.
На це цар відповів цариці Естері: хто він такий і де він, що наважився в своєму серці таке зробити? Естера відповіла: ворог і гнобитель, оцей злющий Аман. І затрусився Аман від страху перед царем і царицею. Тоді цар рознівався, встав від бенкету і пішов у сад біля палацу. А Аман, зоставшися, заходився благати царицю Естеру за своє життя, бо зрозумів, що від царя йому буде призначена загибель. Як же цар повернувся з саду коло палацу в дім бенкету, Аман припав був до лежанки, де була Естера. Цар скрикнув, невже він хоче зґвалтувати ще й царицю мене вдома? Тільки що вийшло те слово з уст царя, а вже накрила Аманові лице. І сказав Харвона, один із присутніх скупців царських: он і шибениця стоїть у домі Амана, п'ятдесят літків завишки, що її Аман приготував на Мардохея, який сказав був добре слово для царя. Цар звелів повісити його на ній, і повісили Амана на шибениці, що він споготував для Мардохея. І вгамувався царський гнів. Отак жінка проста, яка була царицею, але водночас вірила в Божу силу, в Бога, в Боже благословення і врятувала весь народ. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом шістдесят сьомий. Нехай воскресне Бог, і нехай розсипляться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай вони щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться. Нехай зрадіють перед Богом, нехай насолодяться веселістю. Заспівайте Богові, заспівайте, граючи імені Його. Зробіть дорогу тому, що прибув на захід, Господь ім'я Його, і радуйтеся перед Ним. Затривожиться від лиця Його батька сиріт і суддів вдовиць. Бог на святім місті своїм. Бог оселяє одиноких у домі, виводить скованих силою, ще й тих, що не покоряться, що в гробах перебувають. Боже, коли ти виходив перед народом твоїм, коли ти переходив пустиню, земля тряслася, навіть і небеса зросилися перед лицем Бога Синайського, від лиця Бога Ізраїльського. Зливний дощ пошлеш ти, Боже, насліддю твоєму. Воно знемогло, але ти покріпив його. Живі створіння твої живуть на ній. З доброти твоєї, Боже, все для вбогого приготовив єси. Господь дасть слово тим, що благовіститимуть силою великою. Цар сил улюбленого, улюбленого задля краси дому дасть знак розділити здобич. Коли ви заспокоїтеся посеред границь, будете, як крила голубині посріблені, та як межі крилля її в сяйві золота.
Коли Небесний розмістить царів по всій землі, вони забіліють, наче сніг на Селмоні. Гора Божа, гора тучна, гора висока, гора тучна. Чому ви, гори високі, заздрите горі, яку подобав собі Бог, щоб оселитися на ній? І то назавжди оселиться Господь. Колесниця Божа десятитисячкратна, тисячі повних радості. Господь між ними на Синаї у святині. Зійшовши на висоту, ти привів полонених, узяв дари в людях, щоби і в непокірливих оселитися. Господь Бог благословений, благословений Господь день у день. Сприяти буде нам Бог спасення нашого. Бог наш, Бог, щоби спасати. І Господні ворота смерті, але Бог потрощить голови ворогів своїх, волохати тім'я тих, що ходять у помилках своїх. Сказав Господь: заверну від Васану, заверну в глибинах морських, щоби омочилися нога твоя, і язик псів твоїх у крові з ворогів твоїх. Видимі будуть походи твої, Боже, походи Бога мого, царя, що в святині, попереду йшли князі, поблизу співці, посеред дівиць, що били в бубни. У зборах благословіте Бога, Господа, ви, що з роду Ізраїля. Там Веніамин, наймолодший у нестямі, князі Юди, начальники їх, князі Завулонові, князі Нефталимові. Накажи, Боже, силою Твоєю, укріпи, Боже, те, що Ти вчинив у нас. Задля храму Твого в Єрусалимі царі принесуть дари Тобі. Утихомир звірів, що в трустині, стадо волів сельцями народів, щоби не було замкнені ті, що випробувані сріблом. Росій народи, що бажають війни, прийдуть посли з Єгипту, Етіопія перша простягне руку свою до Бога. І царства землі, заспівайте Богові, заспівайте, граючи Господеві, що вийшов на небо небес, на схід. Ось він дасть голосові своєму голос сили. Віддайте славу Богові. На Ізраїлі величність його і силу його на хмарах. Дивний Бог у святині своїй, Бог Ізраїля. Він дасть силу і кріпость народові своєму. Благословенний Бог. Амінь. І нехай буде благословений Господь Бог в нашому народі, як Аман приготував шибеницю для Мардохея і сам на ній повис. Так само той, хто напав на нашу святу землю, буде переможений Божою силою, тому що з нами Господь. І ми молимося, щоб Бог захистив з нас. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!